Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже, наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші, святий Боже, святий, кріпкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю! Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші, води прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немочі наші, і імені Твого Ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому